Нектар життя. Я довго думав, що ця фраза означає для мене. Коли Чернігівщина була під окупацією, мені довелося залишити свою домівку і переїхати з батьками у більш безпечне місце. Там я часто спостерігав за тим, як сходить сонце, і у ці чарівні сакральні моменти я зрозумів, що наша ненька Україна як те сонце, що сходить вранці після темних ночей. Я вірю, що ми поборемо ці темні часи, і наша держава переможе у цій клятій війні. Вона, як сонце, незважаючи ні на що, відродиться і осяє кожну домівку щасливим моментом, що ми перемогли. Ось де нектар життя. Кожного ранку, коли сходить сонце, ми на один день, на один крок ближче до перемоги, і ми будемо жити у вільній, незалежній і незламній Україні.